Доброго ранку, любі друзі, глядачі, Церква Божа. А сьогодні хочу поділитись деякими своїми розміркуваннями і разом з вами помолитись. А ми так йдемо швидко до пасхальної неділі, до того свята. І я хотів би сьогодні пороздумувати разом з вами про ту велич і силу Христову в його слабкості. І деякі люди могли би сказати, та як то може бути? Але я хочу деякі думки про це сказати. Він, цар царів і Господь понад господствуючий, цар над царями, пан над панами. Він свою велич залишає там, на небі. Він зодягається в чоловіче, в людське тіло і приходить на цю землю. І я б сьогодні хотів звернути на те увагу. Велич і сила в той слабкості його народження. Він народився в яслах, був покладений, і це велика для нас Божа любов, проявлення в ньому. Він не народився десь у царському палаці, він був в бідних яслах покладений, і бідні люди могли прийти до нього і прийшли до нього. Люди, які шукали його, теж знайшли і прийшли до нього. Але велич була та велич з неба, коли ангели співали і провіщали, що ось син даний вам, він народжений вам, і тепер ви маєте велику Божу любов тут разом з вами. Я хотів би подивитися на те, що є величчю і силою Його, бо Він залишив тронну залу Небесного Батька. І Він зодягнувся в тіло, щоб прийняти оту всю скорботу, болі, хвороби, щоб стати тим, хто співчуває нашим скорботам, болю тощо. Це велич і сила Його. Він прийшов, щоб не отримати почесті і велику славу. Він прийшов для того, щоб послужити, віддати своє життя, щоб спасти хоч деяких із нас. Я хотів би звернути увагу на те, що є велич і сила лагідного і смиренного серця, яке прийняло волю та план щодо спасіння людства. <clears throat> Він приєднується до плану свого небесного Батька, щоб принести, звершити спасіння і подарувати кожному з нас. Велич і сила Його в хресному стражданні, коли усі кричали: якщо ти Христос, то зійди з хреста. Та маючи силу і можливість те все зробити, промовити і сказати батькові: нехай буде не моя воля, але твоя воля. Велич і сила у смиренному служінні, коли він схиляється до забруднених ніг своїх друзів, коли він миє брудні ноги не тільки тим, хто не предасть його, хто не продасть його, він миє ноги усім. І то велич і сила його служіння, його змиріння. Дивіться, що говорить Іван, <clears throat> він пише, це 13 розділ, і тут з першого віршика. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як дьявол уже вкинув серце Юди Іскаріотського, сину Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг, взявши рушник і підперезавшись, потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. І це дуже важливо. Він робить те в великому смиренні. І він говорить, що подивіться, що я те роблю. Хто я? Я вчитель, так. Хто я? Я Господь господствуючих, так. Але подивіться, що я смиренно, з любов'ю роблю. І то є велич і сила його служіння. Чи знав він, що всі його покинуть? Знав. Чи знав він, що один продасть, а другий предасть? Знав. Але він зробив те, помив ноги, явив свою любов. І в чому ще я дивлюся і бачу велич і силу в його служінні? Це служіння, зцілення, воскресіння, звільнення, помноження хлібів. Це той, коли той, хто дивився на товпи народу, і серце його, воно зжималося від болю, від страждань, і він дивився, він хотів їм служити, і він те робив. І тому дуже багато людей йшло за ними. Ще про що хотів би нагадати для себе і вас.
Це велика сила і велич прощення. Це там на хресті, де він був розп'ятий, де всі піднімали зойк і говорили, якщо ти, Христос, зійди з хреста. І ті, хто були рядом, поруч з ним, також поносили його. Слухайте, він говорить, прости їм, бо не розуміють, що лихо чинять. Велич і сила його прощення. І я згадую, одного разу він прийшов до мене, щоб явити свою силу і велич в тому прощенні моїх гріхів. Я дуже вдячний йому за те. Велич і сила в співчутті, в його любові. Він прийшов для того, щоб люди могли зрозуміти любов його батька. І це дуже, дуже і дуже імпонує до мого серця. Бо Павло говорить, щоб ми разом зі всіма святими могли зрозуміти, що є висота, широта, і глибина, і довгота, і любові Божої, любові Христової. Господи, я дуже вдячний з того, що Ти там залишив тронну зала Батька, що Ти зодягнувся в тіло, що Ти прийшов на цю землю. Я дуже вдячний, що, маючи всю ту слабкість, як кожна людина, Ти служив, Ти претерпів усе для того, щоб кожен з нас мог мати спасіння. Хотілося би згадати про те, що Ісая, він показує його вразливість, його слабкість, показує по відношенню та відношення до людей, його життя та служіння. Це слабкість чи сила та велич. Як сприймаю я? А це задає для мене таке питання, то хто він для мене? Його гефсиманська боротьба, то сила і велич, чи то слабкість? Тоді, коли він каже, нехай буде, Батько, твоя воля, а не моя. І я хочу звернути на те увагу. Подивіться, що <clears throat> пророк Ісая говорить про Ісуса. Це всім відомі віршики, 53 розділ пророка Ісаї. Хто повірив тому, що почув від нас? І далі він говорить дуже важливі слова. Кому відкрилася сила Господньої руки? І ми могли би сказати, то де ж та сила, Господи? Ти народився в яслях, ти мав потреби, ти мав біль, люди тебе не приймали, ти був розп'ятий, то де ж сила? Але Господня сила завжди з'являється там, де є неміч, там, де є слабкість, там, де є бажання йти за Батьком, за Господом. І дивіться, що він говорить далі. Адже він піднявся перед ним, як паросток від коріння зі сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можливо би було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, битий, принижений Богом. Він же був зранений за гріхи наші, був катований за провини, за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Це дуже важливо. Пророк Ісая, він малює картину Господа Ісуса. І він показує оту велич і силу в той слабкісті. Він показує, як люди будуть сприймати Його. Знаєте, я хотів би сказати про те, що він не тільки був розп'ятий, не тільки страждав, але ми прийдемо до радісного часу, коли ми разом зі всіма ми скажемо, а Христос не тільки вмер, бо Він воскрес. Велич і сила Його страждань, смерті та велич і сила Його воскресіння. Тоді, як казав Павло, смерть, де твоє жало, а де твоя перемога? Бо вся сила і велич, і перемога – то Господь Ісус Христос, перед яким схиляємо наші очі, серце, голову, якому співаємо «Алілуя, Ти, Господи, поістину воскрес». Знаєте, ці мої роздуми в моєму серці. І я хочу сказати, інколи ми почуваємо себе дуже маленькими людьми, які не маємо сил, ми почуваємо ту слабкість, то давай ми згадаємо і про Павла. Коли він молився і просив, щоб Господь зцілив його, але він почув дещо, що достаточно до тебе тої благодаті, яку ти маєш, бо моя сила, вона виявляється в той немічі, в той слабкісті. І тому він каже, я буду цим вихвалятись, бо то сила Божа і для мене, і для всіх тих, хто навколо мене. І тому хай Господь благословить. Ми будемо згадувати, як Христос постраждав. Будемо згадувати всі Його останні кроки тут, на цій землі. І ми будемо згадувати і ту силу і велич Господніх страждань, Господнього Господнього для кожного із нас слова, в якому Він каже: прости їм, прости, Господи, мені, прости всім нам. Бо інколи ми не знаємо, що ми лихо творимо. Я хочу сказати, що Він не тільки там помер на хресті, Він воскрес. І нехай ця надія і це радісне бажання наше разом зі всіма сказати ці радісні слова, нехай надихають нас на цій неділі. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні Тобі за Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми дуже вдячні за те, що Ісус полишив Твою тронну залу, Отче, і Він прийшов на цю землю, і Він зодягнувся у людське тіло, Він став такий, як один із нас, окрім гріха. Ми дякуємо за Його життя, за Його служіння, за Його страждання, за Його смерть. І ми дякуємо за Його воскресіння. Господи, ми дякуємо Тобі, ми вхиляємося Тобі, ми вихваляємо Тебе, бо лише Ти достойний всій честі, слави, хвали. Хай наш поклін буде Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними у цьому дні. І нехай ці роздуми, хай Дух Святий наповне ще більше, бо Він вмирав за нас, бо Він страждав за нас, і Він воскрес для нас, і Йому одному слава, честь і хвала і велич. Будьте благословенні!